Доброго дня. В деяких учнів виникають питання стосовно, яким чином можна зробити скріншот на комп'ютері чи ноутбуці. Це можна зробити дуже багатьма різними способами. Зараз я покажу два, ну, найбільш простих способи. Перший спосіб. Використати можливості самої операційної системи Windows. Windows сім, десять, це не має, чи одинадцять Windows, це не має значення. У Windows вже є технічна можливість це зробити. Відкриваємо головне меню. В головному меню шукаємо пункт, який називається, або в, або в пошуку можна зразу написати стандартні програми. Далі шукаємо пункт «Засіб захоплення фрагментів». Ну, до речі, можна отаким чином, ось перетягнувши, зробити ярличок і запускати безпосередньо прямо з робочого столу. Щоб зробити вам ярлик цієї програми, потрібно її знайти в меню, а потім нажати ліву кнопку миші, держати натисненою і просто перетягнути ось сюди на робочий стіл. І у вас створиться ось ярлик. Як користуватися цією програмою? Для того, щоб зробити скріншот, запускаємо її. Відкривається таке в нас вікно. Далі режим. Вибираємо, ну, можна вибрати тут навіть фрагмент довільної форми. Я, в мене вибрано прямокутний фрагмент. Далі, от бачите, підсвітилося трошки. Тепер я виділяю ту частину, скріншот якої я хочу зробити. Виділив. Після цього відкривається вікно уже з цим скріншотом. В ньому навіть є технічна можливість, скажімо, зробити якісь помітки собі. Бачите, тут є ось і гумка. Ну, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, нажимаємо далі файл, зберегти як. І зберігаємо цей файл, тому що для того, щоб надіслати скріншот на перевірку вчителеві, його потрібно зберегти як файл. Відкривається вікно збереження, значить ще раз файл, зберегти як. В цьому вікні ми обов'язково вказуємо, де і дивимося, де ми хочемо зберегти. У мене файл буде збережено на робочому столі. Далі внизу пишемо ім'я файлу, ну, яке хочете, чи там контрольна робота, чи ще щось. Ну, я назву один. І тип файлу, ну, найбільш доцільніше можна вибрати оцей файл, формат. Він найменший розмір має. І нажимаємо «Зберегти». Після цього у вас на робочому столі, там, де ви або там, де ви вказали, з'явиться наш скріншот. Це звичайне фото, яке відкривається, бачите, програмою для перегляду фото.
Це перший спосіб. Другий спосіб — використати спеціалізовану програму для створення скріншотів. Я <clears throat> рекомендую програму Lightshot. Я вже відео про неї раз розміщав. І це безкоштовна, дуже маленька і проста програма, але нею дуже зручно користуватися. Заходимо у інтернет <clears throat> і в пошуковому рядочку пишемо like, Lightshot. От, отаке, отаке пишемо посилання. Бачите. Далі, саме перше посилання, яке знайшов Google, от вікно цієї програми, <clears throat> пояснення її. Нажимаємо "Завантажити для Windows". Файл у нас завантажується. Далі заходимо у завантаження, запускаємо інсталяцію і встановлюємо цю програму. Після встановлення цієї програми, як зробити скріншот? Для цього або відкриваємо тут вкладку "Приховані піктограми", у вас буде така пір'їнка фіолетова. Або на клавіатурі можна натиснути кнопочку Print Screen. І теж ця програма запускається. Коли ви заходите в режим створення скріншоту, то бачите, екран трошки темніє. І те, що ви виділяєте, те й буде збережено у скріншоті. Якщо ви виділили не те, що потрібно, можна отут підрегулювати трошки. Або якщо передумали виділяти, можна нажати клавішу Escape, Esc з, в лівому верхньому кутку і відмінити дію. Також цю ж саму програму можна запустити, якщо на клавіатурі натиснути кнопочку Print Screen. Так, виділяємо частину. І з'являється меню, де теж тут можна вносити якісь певні мітки, олівець є, маркер і так далі. Щоб зберегти оцю частину, що ми виділили, нажимаємо ось цю кнопочку "Зберегти". І точно так само з'являється вікно, вказуємо, в якому місці ми хочемо зберігати, вказуємо ім'я файлу. Ну, якщо ми не вказуємо, то це програма сама нумерує. І тип файлу у мене теж стоїть стандартний. Нажимаю, я, ну, давайте я назву її два і нажимаю "Зберегти". Повідомлення про те, що скріншот збережений, з'явилося. Ось цей скріншот. От таким чином, оце два способи, як можна робити скріншоти на комп'ютері чи ноутбуці. Є і інші способи, це далеко не всі, але це, ну, мабуть, найпростіші з усіх. Використовуйте. На наступному відео я покажу, яким чином оці збережені скріншоти потрібно приєднувати до, в Classroom для того, щоб здавати свою роботу.